Національна безпека Сполучених Штатів нині залежить від американської рішучості в підтримці України. Про це заявив глава Пентагону генерал Лойдостін. Казав уже чнітісь на слуханнях у сенатському комітеті з питань збройних сил. Наша безпека у ці неспокійні часи залежить від американської рішучості. Путін зараз робить ставку на те, що Сполучені Штати покинуть наших друзів і залишать Україну у смертельній небезпеці, а це підбадьорить потенційних агресорів по всьому світу. І Сполучені Штати будуть набагато менш безпечними за словами генерала. Американська бездіяльність ставить вільний світ під загрозу та створює ризик немисливих втрат та небезпек. Китай та інші авторитарні країни спостерігають за ситуацією навколо України діями Росії. Та реакцію Сполучених Штатів і роблять певні висновки. Глава Пентагону наголосив, Україна не просить у нас воювати за неї. Вона лише просить надати їй необхідну зброю для підтримки власних зусиль. Підкреслив генерал Остін. США повинні продовжувати виконувати свою частину спільного з Європою тягаря допомоги Україні у її протистоянні російській агресії. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час спільної прес-конференції із міністром закордонних справ Великої Британії. Девідом Камероном, який прибуває у Вашингтоні 9 квітня, говорячи про проблеми України, потреби України у міжнародній допомозі, британський міністр заявив: ми знаємо, що їм потрібно. Ми знаємо, що якщо ми надамо українцям підтримку, на яку вони заслуговують, вони зможуть виграти цю війну і досягти справедливого миру. Ентоні Блінкен додав, що адміністрація президента США очікує відповідного голосування від конгресу, який повернувся до роботи після великодніх канікул у вівторок. We also uh Ми також говорили про необхідність зараз надати допомогу Україні щодо додаткових боєприпасів протиповітряної оборони і артилерії. Ми обидва чули минулого тижня від українського міністра закордонних справ Кулеби на засіданні НАТО про негайні потреби. Обидві наші країни тиснуть на себе та тиснуть на інших, щоб це зробити. І в цьому світлі запит на додаткове бюджетне фінансування, який президент Байден зробив до Конгресу, є терміновим і вкрай необхідним. Палата представників повернулася до засідань. Ми очікуємо, що цей документ буде винесений на розгляд палати представників і якнайшвидше проголосований. Більше про перспективи затвердження конгресом допомоги Україні ми поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до нас з будівлю капітолію. Вітаю Катю. Ще перед великодньою перервою Спікер Джонсон пообіцяв, що перейде до розгляду питання допомоги Україні одразу після повернення. В якій точці перебуває нині конгрес питання фінансування України? Загалом допомога Україні зараз застрягла у мертвій точці між політичними та процедурними суперечками. Так Спікер Джонсон, як ти правильно зуважила, в останній тиждень перед перервою заявив, що до допомоги Україні законодавці перейдуть одразу після повернення, тобто вже зараз. Водночас спікер відмовляється станом на зараз виносити на голосування законопроект по допомозі Україні, який вже пройшов голосування у Сенаті. Він наполягає на альтернативному варіанті, який би надавав допомогу Україні у борг. Зазначу, що аналогічні заяви також про допомогу Україні в борг звучує і Дональд Трамп. Також в Палаті представників зараз залишаються кілька петицій, які в вимагають винести на голосування допомогу Україні в обхід спікера, але жодна із них досі не набрала необхідні 218 підписів. Тож з такими подіями повертається конгрес зараз до розгляду, зокрема, питання України. Катю, а які власне наразі настрої в Конгресі щодо допомоги Україні? Яким є останні заяви законодавців, і що головне для України про які терміни йдеться? Сенат зокрема повернувся на день раніше. І вже учора лідери як демократів, так і республіканців у сенаті закликали в черговий раз палату представників погодити саме їхній сенатський варіант допомоги Україні. І як лідери демократів, так і е, е, республіканців, як Міч Маконел, так і Чак Шумер, зокрема, закликали е, спікера зробити це і почати розгляд допомоги Україні вже на цьому тижні. Пропоную послухати їхні останні заяви головна причина, чому Україна зараз програє війну, полягає в тому, що праві в Конгресі паралізували роботу Сполучених Штатів. Це основна причина. Спікер Джонсон має вирішити для себе, або він вчинить правильно для України, Америки та демократії, або дозволить мага республіканцям вручити Путіну велику перемогу. Я переконаний, якщо спікер просто винесе законопроект Сенату щодо додаткового фінансування національної безпеки, за це проголосують. Це залишається найкращим, найшвидшим і найреалістичнішим способом надати необхідну допомогу Україні. Я продовжую наполягати на давно запізнілих кроках щодо погодження додаткових асигнувань на оборону та додаткового фінансування національної безпеки, за яке сенат проголосував на початку цього року. премєр міністр Японії Кісіда, який цього тижня відвідає Вашингтон і виступить на спільній сесії конгресу, заявив минулого тижня, що агресія Росії проти України розхитує основи міжнародного порядку і що Японія продовжить співпрацю з Україною. Of щодо термінів, то експерти називають наступні наступні дати, зокрема до кінця квітня або на початку травня, можуть завершити розгляд допомоги Україні, але тут варто зауважити, що все залежить від того, в якому вигляді законопроект по допомозі Україні винесуть на голосування. Якщо це буде сенатський законопроект, то його погодять якомога швидше, тому що фактично для того, щоб погодити, залишилось винести просто на голосування в палаті представників і далі він піде на підпис президента. Водночас, якщо йдеться про Тивний законопроект спікера, то його іще мають прописати, створити, потім проголосувати в палаті представників і далі перейти на, на голосування в Сенаті. І зазначу, що таким чином цей законопроект триватиме довше. І е, зараз все залежить власне від того, що заявить спікер цього тижня, про те, яким будуть його, якими будуть його плани на цей тиждень, і чи одразу вони перейдуть до розгляду допомоги Україні. Катю, зараз із візитом у Вашингтоні перебуває міністр закордонних справ Великої Британії Девід Камерон. Напередодні він зустрівся з колишнім президентом Дональдом Трампом у Флориді. Однією з тем його зустрічі є допомога Україні. Обговорити це питання Камерон планує також із законодавцями конгресу. Чи може візит британського дипломата якось вплинути на цей процес? Зокрема, Камерон заявляв, що хоче зустрітися також із пікером палати представників Майком Джонсоном, і також говорити про допомогу Україні. Але важко сказати, чи вплине його візит власне на законодавців і на процеси у Вашингтоні, тим паче у передвиборчий рік у Сполучених Штатах Америки, тому що варто зазначити і нагадати нашим глядачам, що це не перший і найімовірніше не останній візит західних представників західних держав, представників демократичних держав до Вашингтону за останній період. Ама з осені минулого року, коли вони під час свого візиту офіційного від своєї держави також основною темою називають заклик до конгресу погодити допомогу Україні. Фактично, це зображає тенденцію зараз в Європі, фактичного тиску на Сполучені Штати Америки, щоб ті погодили допомогу Україні, і це трохи змінює насправді зараз ситуацію, тому що якщо раніше Сполучені Штати Америки тисли на Європу, щоб ті продовжували або посилили допомогу Україні то ситуація фактично змінилась, і зараз Європа натисне або закликає Вашингтон продовжити допомогу Україні. Сподіваємось, що це станеться дуже скоро. Дякую, Катю, за твою роботу про перспективи затвердження конгресом допомоги Україні. Ми говорили з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісиновою.